Доброго дня. Сьогодні четверте лютого, хочу провести обрізку персика сорт Red Heaven. В, я не пам'ятаю, в липні, напевно, проводив кронування і зелені операції. Тут залишив один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, шість пагонів залишив. І зараз з них буду робити. Форму я формую чашею. Персик завжди веретено в нас недієве. Перед роботою обробляємо інструмент обов'язково. Ну і починаємо до роботи. Вибираємо найбільш гарні гілки. Так. Оці три гарні і оця четверта гарна. Залишимо поки що п'ять рукавів. Ні, чотири. чотири рукава залишимо. чотири рукава залишимо. Порізаємо завжди, ну, намагайтеся, щоб верхня гілка була слабкіша за попередню. Бо якщо ви обріжете на сильну гілку, в персика є, ну, така особливість, персика, нектарина, та й взагалі в кісточкових, що верхня брунька найбільш потужна. Тому якщо ви обріжете на більш слабку, у вас буде більш рівномірний ріст. Так. Е, ще одне. Е, кісточкові, кісточкові. Ну, не знаю, я думаю, що так правильно. Однорічні прирости бажано е, обрізати е, на пеньок, тобто трошки вище бруньки. Не так, як зерняткові ми зрізаємо над брунькою, а тут зрізаємо вище бруньки, для того, щоб не було підсихання. Це такі особливості. Ну, а отакі зрізи, отакі, ті, що вже більш грубі, то потрібно вже зрізати над, ну, прямо над гілкою, щоб, бо воно тут підсихає і довго буде тоді той пеньок заживати, його потім потрібно зрізати буде. Ну, в общем, такі зрізаємо близько. А на однорічних зрізаємо так, щоб невеличкий пеньок залишити. Так. Ну, а тепер намагаємося. Зрізаємо так, щоб вони були всі в одній приблизно площині по висоті. Все, обрізка завершена.